І всім привіт! Ви на каналі Punisher. Як завжди, у мене для вас доволі нетипова річ на ринку тактичного спорядження в Україні. І це потрійний підсумок від компанії IdoGear. Почнемо з того, що компанія IdoGear – це китайська компанія, яка має аккаунти на Аліхі чи Temu. Але якість, яку вони заявляють, на голову вище, ніж якісь виробники на території України. І так, перед вами магазинний підсумок LRC. Якщо побачивши ближче, то ми бачимо, що тут не 3 відділи, а 6. 3 відділи під магазини AR серії та пістолетні магазини. Взагалі, назва LRC означає лазеркат, тобто передня сторона вирізана за допомогою лазеру, на відміну від звичайної системи шляхом нашивання строп. По-перше, це дешевше у виробництві, по-друге, це зручніше у використанні, а також у виробництві. Для закріплення підсумку ззаду присутня система MOLLE. Для більш надійної фіксації підсумку знизу присутні кнопки. Фіксуються магазини за допомогою петель на еластичних резинках. Також для більш комфортного утримання магазинів у підсумках присутні еластичні резинки. І, як завжди, з мене круті штуки на огляді, а з вас лайки.